Ти згадав про ключик, і я згадала про те, що колись в дитинстві мені дуже бракувало, могло бракувати, якби знала про існування такої речі, як музична скринька. Така, яка заводиться ключиком. І ось я вам прочитаю вірш, який має свою історію. Він називається «Яну Тірсону», написаний за натхненням цієї музики. А коли цей вірш був написаний, він був написаний в Сполучених Штатах, я отримала, власне, те, чого в мене в дитинстві не було, як подарунок. Якби я була режисером, то зняла би фільм про дивака-композитора, що пише музику для своєї музичної скриньки і заводить її, коли падає сніг у Парижі. Крихітна скринька з механічним заводом, срібний ключик накручуєш і відпускаєш. І маленька, з мізинчик, закохана пара кружляє, побравшись за руки. У моєму дитинстві таких не було. І якби мені знати, що можуть такі існувати не лишень у казках, я, вочевидь, би тужила за тим, що у мене немає такої музичної скриньки. Я, можливо, нічого б не знала іще про Париж, та у снах, безперечно, впізнала б срібну музику снігу, про те, що не можна назвати.